Противник намагається сформувати певну передумову для того, щоб все-таки мати можливість з різних сторін спробувати зайти на сам Куп'янськ. Але ж знову таки, дивіться, ворога є чітко визначене завдання. Вони зараз дуже активні і пруть, тому що до Нового року або відразу після Нового року визначене завдання, що мають все-таки виконати завдання по Куп'янську. Як наслідок, противник застосовує, ну, ви навіть з відео бачите ті, які можна опублікувати, що значну кількість сил та засобів, але ці бойові порядки противника, ця техніка, вона громиться на полі бою. Відповідно, за моїм переконанням, до визначених термінів ворогу не вдасться досягти необхідних бажаних результатів. Чи зможе противник протягом довгого часу тримати таку інтенсивність бойових дій? Моя суб'єктивна думка, з того, що вбачається на полі бою, до березня місяця ми точно будемо мати подібну динаміку. Чи буде спроможний противник тримати таку інтенсивність на всіх віт, зокрема і на Куп'янщині, після березня місяця? Достатньо складне питання, все залежить від того, чи будемо ми мати додаткові засоби, зокрема від наших партнерів. Це, зокрема, і можливості по застосуванню далекобійної зброї, тому що ми розуміємо, чим більше ворога спалюємо в його тилових частинах за рахунок американського озброєння, європейського дальнобійного, за рахунок тих дронів дальнього радіусу дії, які навчилися робити та ефективно застосовувати держава Україна, Сили оборони України, тим менше їх приходить на передню лінію бойового зіткнення.